Так, продовжимо. Живиться роутер ось від цієї розетки. 220 вольт тільки, ну, самі в нього живлення, постійний струм чи 9, чи 12 вольт, ну це я подивлюся. От. А з ним у комплекті йде маленький блок живлення, теж у outdoor виконанні, то він підключається до 220 і перетворює там вже на постійний струм 9 чи 12 вольт, то подивимося. Але щоб швиденько перезавантажити роутер за потреби, ну коли там він підвіз чи там що там, то я його підключив до цієї, в Епіцентрі купував цю розетку Експерт, це не Wi-Fi, це радіорозетка 433 МГц. І вона йде ось таким пультом. Бачите? Вона йде ось таким пультом, і я можу, де там третя кнопочка, виключити і включити. Це зараз живлення немає, роутер відключився, бо батареї в ньому всередині немає. Зараз вмикаю. Ось, бачите, розеточка. Ну і зараз там через деякий час він перезавантажиться. І від цієї розетки ось пішов дріт. І ось він пішов туди. Блін, погано видно, сонце, контур. Блін. Зараз. Так, і цей дріт пішов ось сюди на цю досочку. Там у розетку. Зараз я підіймуся по драбині, покажу, що там до чого. О, блін. З сонцем треба було зранку знімати, але я, як завжди, так, підіймаємося. Може, на горі буде краще видно. Ось це кріплення знизу. Я вже про нього розповідав. Це кутики у Епіцентрі чи у Лера продаються там всякі монтажні такі. А це для труб. Це теж у Леруа Марлені вони є. Тут ще гумова така накладочка, я її зняв. І друга половинка є, теж зняв. Ну, тобто однієї вистачає. Це знизу, а це кріплення верхньої точки. Це такі пластикові кріплення для труб є.
Це у мене такого брусочка не було, то я ну, там дрова колов, то вирізав такі. І з цього боку так само кріплення, бачите? А це мотузок, щоб було це кріплення тримає слабеньке пластикове, і коли вітер може вирвати цю зверху. То я контрольку таку зробив мотузком, і воно тепер тримається нормально. Ось це розетка така, зараз ще підіймуся. Тут дріт заводиться в неї знизу, щоб вода, волога не попадала, там дощ. Тут така ця кришечка. От це, щоб можна було цей дріт зняти. Оце, я ж кажу, він пішов на ту розетку, там де ще радіорозетка на терасу. Звідки ми щойно прийшли. А це, ну, це не вага, це аналог вага, клеймаска, дуже класні. Оце, бачите, помаранчеві і сині ці важелі. І ось так воно заведено. Це 2 по 0,50 я бачу маркировку на цьому, на дроті. І ось так воно сюди заведено. А звідси воно, цей дріт пішов нагору. Ось знизу там зелена лампочка видно, світиться цей блок живлення. У нього така контролька LED. Ну, зараз я спробую збільшити. Так, не бачу. Ось так. Ось так. Хвилинку. Пташки літають. Так, ну добре. Щось поганенько воно. Поганенько так. Зараз я зніму. Тобто ця помаранчева штанга — це два коліна по 2 метри, тобто 4 метри. І ми зараз знаходимося десь на висоті, оця низ, на висоті 3 метрів над землею. Так, зараз я зніму цю штангу і побачимо кріплення, як воно там влаштовано, кріплення цього роутера на горі. Так, добре. Добре.